Тема у нас сьогодні – вихід зі стану жертви, прийняття відповідальності за своє життя. Стан жертви, з яким ми будемо сьогодні працювати, це, по суті, такий емоційно-психологічний стан, така позиція, у якій людина відчуває себе безсилою перед життям, вважає, що немає впливу на якісь обставини, іноді несвідомо шукає співчуття або підтримку через слабкість, а відповідальність за свої труднощі покладає на якісь зовнішні сили, інших людей, обставини і долю. І стан жертви важливо для себе зрозуміти, що якщо в житті проявляється десь стан жертви, а він може проявлятися абсолютно в будь-якої, в кожної людини, то важливо зрозуміти, що це не я така, а це стан, в якому я зараз перебуваю. Та? Тобто психоемоційна така позиція, можна сказати, стан, у якому я зараз перебуваю. І це не означає, що цей стан проявляється у житті постійно, що ви живете так якби у житті постійно, виходячи із цього стану. Тому що є люди, звичайно, які в переважній більшості, так, свого часу, в переважній більшості якихось своїх ситуацій саме так себе проявляють. І ви, можливо, зараз, прослухаючи інформацію, яку я буду говорити, десь співставляйте з собою і дивіться, що проявляється у вашому житті. Однак в більшості випадків цей стан може проявлятися якраз ситуативно, тобто в певних якихось життєвих ситуаціях, які, можливо, для вас незрозуміли, в яких, можливо, страшно, в яких, можливо, не знаємо, що робити, тобто відчуваємо певну таку безпорадність. Дивлячись, все залежить від того, які стратегії працюють, в принципі, в житті, тобто якими стратегіями ми звикли діяти. Особливо в ситуаціях, коли включається от якраз безпомічність і безпорадність, тобто в цьому якраз може людина впадати в цей стан. І в цьому стані ви як ніби можете не бачити далі виходу, не бачити варіантів розвитку подій, і здається, ніби от інколи реально стається, що я нічого не можу зробити. Однак це таке хибне ставлення, хибне відношення, тому що якраз це означає, що зараз я як ніби знаходжуся в тому стані і просто не бачу виходу. І це потрібно для себе розуміти, тобто це потрібно для себе розрізняти, що не я така і виходу немає, а я знаходжуся в такому стані, в якому я не бачу просто цього виходу. І цей стан, він не завжди свідомий. Я би сказала, що він практично завжди підсвідомий, тому що ніхто не сидить собі і не думає з такої дорослої позиції, от я зараз там буду в стані жертви, От я зараз там буду відчувати оцю от безпорадність, і от я зараз не буду знати, що мені зробити. Да? Тобто зазвичай цей стан такий несвідомий, він формується як психологічний внутрішній захист. І найчастіше, звичайно, це відбувається у нашому дитинстві, коли справді ставалися якісь такі ситуації, коли бракувало сили, опори і захисту. І проблема виникає тоді, от в дорослому житті, коли ця позиція стає звичайною дорослою стратегією життя. Тобто в дитинстві це було нормально не приймати рішень, в дитинстві це було нормально не знати, як вирішити те чи інше питання. Це було нормально не нести відповідальності замість дорослих. В дитинстві для дитини це було добре. Однак, коли ставалися якісь такі стресові ситуації для дитини, і дитина, можливо, в цій стресовій ситуації не знала, тобто вона відчувала якраз себе безпорадною, могло формуватися оце от таке розуміння, що в цей момент я як жертва, я не можу нічого вирішити, так? І дуже часто це може переростати в певних ситуаціях або подібних, або інших ситуаціях, ніби що ми почуваємося так само, саме почуваємося, перебуваючи в цьому стані. Тому що зазвичай, коли дитина в ці моменти знайшла якесь пояснення, підтримку дорослих, то психологічно вона може впоратися з цим станом і до нього не повертатися. І якщо цього не було, то можна, тобто далі, будучи в дорослому віці, в це повертатися. І стан жертви, він може бути достатньо таким непомітним, завуальованим, і на перший погляд може здаватися, що я відповідальна за своє життя і навіть там гіпервідповідальна, але чомусь, да, тобто я все одно відчуваю якби себе такою жертвою обставин. І тут може бути причина в тому, що я не така гіпервідповідальна, але, можливо, не завжди за себе, за своє життя, а саме, якби тяну цю відповідальність за інших якихось дорослих людей. І з цим ми будемо з вами сьогодні працювати. Тобто жертва, будучи в жертовній такій позиції, в жертовному стані, людина вибирає таку позицію, та? Я як ніби нічого не вирішую в своєму житті. І вона це вибирає несвідомо, тобто в цей момент їй по-справжньому здається, що це так і є. Тобто я нічого не вирішую і я нічого не вибираю. Ви можете зараз, от прослуховуючи, просто приміряти на себе, де, в яких ситуаціях це може проявлятися у вашому житті. Та? Тобто, чи відчуваєте ви це от навіть в точкових моментах? І деколи для самої людини, яка перебуває в цьому стані жертви, це може бути такою підсвідомою вигідною позицією, так? Тобто, як я кажу, в лапках такою вигідною позицією.
Тому що, чому? Тому що змінювати нічого не потрібно, можна когось звинуватити, наприклад, можна зняти з себе відповідальність, і для самої людини, яка почувається жертвою, це може бути безпечно, та? Тобто це може бути в якійсь степені навіть зручно, але в основному це безпечно. Жертва, вона переважно не почуває себе в безпеці, але внутрішньо здається, що це безпечніше, ніж приймати рішення, ніж нести відповідальність, ніж самі вирішувати. Звичайно, що пам'ятайте про те, що це все відбувається підсвідомо, і цього, якщо ви помітили ці прояви в собі, в якихось життєвих ситуаціях, так, з якимись людьми, можливо, навіть, цього не треба соромитися, навпаки, в цьому треба собі зізнатися, в цьому треба сказати, да, я почуваюся ось так саме, тому що це така вивчена стратегія, яка, по суті, запрограмована всередині нас, і з цієї позиції треба виходити. І ці вигоди, які інколи, та, тобто жертва як ніби відчуває, вони так само підсвідомі, тобто вони несвідомі. Для людини, яка перебуває в цьому стані, в цій жертовній позиції, може бути небезпечно приймати рішення і брати відповідальність на себе. Більш небезпечно, ніж бути в цій позиції. Чому? Тому що там може стояти багато обмежуючих переконань і викривлених таких от поглядів на життя. Страх зробити помилку, якщо я зроблю помилку, то мене за це покарають. Страх осуду від інших людей, та? Тобто я не маю права на помилку. Тобто дуже, дуже багато різних таких обмежуючих переконань і страхів, за якими ніби мені краще бути тут, не висовуватись, нічого не робити, ніж там, наприклад, помилитися, десь якось проявитися, і я получу якийсь негативний зворотній зв'язок від інших людей. Та? Тому, власне, і виникає оця от потреба бути в цій позиції. І іншого людина, перебуваючи в стані жертви, вона не знає і не пробувала, та, тобто як це, можливо, вона получить якесь одобрення від світу, можливо, получить якусь одобренню похвалу, вона цього не знає. І, відповідно, стратегії внутрішні такі, вони спрацьовують так якби на автоматі. І у вас це може проявлятися, ще раз наголошу, в якихось просто періодах життя, точкових ситуаціях з певними людьми, тобто не обов'язково, що ой, я там по життю почуваю себе жертвою. І важливо пам'ятати про ще одне, що позиція якраз жертви, тобто цей стан жертви, це не ви, тобто це не я така людина, це не мій характер, це той стан, який може в мені вмикатися, це той стан, в якому я можу перебувати. І оскільки ми працюємо саме на нашій групі над зціленням травматичного досвіду, і то часто так буває, що якраз в наших минулих травмах формується ця позиція бути жертвою в тих чи інших ситуаціях. Тобто вона формується як стратегія на подальше життя, на певні ж ситуації для того, щоб з ними справитися.
І, відповідно, якщо людина там ображається, от дехто з вас ділився, що є образи, треба з ними працювати, дехто ділився, я не відчуваю образ, але є якісь інші емоції, то якраз дуже часто в позиції жертви ми більше ображаємося. Чому? Тому що, ну, ображена людина, вона завжди почуває себе жертвою несправедливості, та, що до неї несправедливо ставитись. І, відповідно, ваша задача протягом всієї терапії якби спостерігати, а де, в яких ситуаціях я себе поводжу як жертва, та, можливо, до сих пір, можливо, в якихось конкретно точкових ситуаціях, у яких ситуаціях і з якими людьми, де я уникаю цієї відповідальності і поступово-поступово це змінювати. Тому що якщо ви почнете це спостерігати, ви можете помітити такі зовсім якісь простенькі ситуації, але вони все одно будуть викликати у вас якийсь не той осад. Наприклад, комусь щось не сказати про якусь свою точку зору, та? Тобто прийшли в магазин, немає того, що вам би хотілося, і ви як ніби не захотіли спитати, а де можна це взяти, або де можна це замовити. Да? От ніби як, ну от завжди зі мною так, завжди я отак от почуваюся. Тобто дуже дрібні ситуації, які залишають у вашому житті цей осад, але в яких проявляється ця позиція. Відповідно, якщо ви позбудетеся цієї позиції, вийдете з неї, та, тобто правильніше буде сказати, це вийдете з цієї позиції, ви як ніби, знаєте, стаєте впевненими, ви берете відповідальність на своє життя і ви стаєте такими по-справжньому зрілими і дорослими. А відповідно, якби у вас ну, внутрішньо стає більше сили, та? Тобто я більше не жертва якихось обставин, а я людина, яка почуває себе впевнено, щасливо, яка відповідає за своє життя і в якої все добре. І давайте з вами от розберемо зараз переконання, вірування, якими живе дуже часто людина в жертовній позиції. Ви просто слухайте мене і дивіться, чи проявляється у вас щось подібне в такому, можна сказати, внутрішньому діалозі, та? Тобто, чи з'являються такі думки. Такі люди, вони часто думають, я безсила в якійсь оцій от ситуації. Тобто, я вірю в те, що я не можу вплинути на події свого життя, що певні події мого життя, можливо, не всі, можливо, саме у відносинах або на роботі, вони от проти мене, і я саме тут почуваю себе жертвою, да? Тобто почуваю своє безсилля. Такі люди дуже часто думають, я нічого не вирішую, да? Тобто рішення завжди приймає хтось інший, я лише підлаштовуюся. І ви можете помічати, Навіть в дрібних таких ситуаціях вам можуть пропонувати: давай підемо в ресторан, в який ресторан ти хочеш піти, а ви такі, ну, виріши сам, там, чи, ну, там, зроби якесь, прийми якесь рішення сам, або давай щось купимо, ой, ну, а ти як думаєш, як краще, та? Тобто, щоб що купити? Тобто ви як ніби уникаєте цього вирішення, та? Постійно перекладаючи, нехай вирішить якась інша людина, а я підлаштуюсь, навіть в таких дрібнесеньких ситуаціях. Це теж говорить, що це от переконання, воно якби, ну я ж нічого не вирішую, то відповідно я постійно якби пропоную іншим, щоб вони вирішили замість мене. Наступне переконання – це стосовно світу і життя, світ небезпечний, життя жорстоке, і от, ну, от все. І оскільки цей світ сприймається ворожим, треба бути обережним, не довіряти нікому, а відповідно я жертва, тому що оскільки цей світ небезпечний, життя жорстоке, все завжди проти мене. Ви можете це відчувати в своєму житті у формі якихось людей, так, тобто, можливо, ситуацій, які періодично стаються, немовби повторюються, і немовби вони проти вас. Да? І ви такі, ну, знову це сталося, от знову таке життя несправедливе, жорстоке, і знову я якби постраждала від цього. Такі люди, вони можуть думати, мені завжди не щастить, тобто сприймати себе як якогось постійного об'єкта невдач, тобто за що би я не взялася, що би я не почала робити, якась там нова справа, навчання, діяльність, ну от не щастить мені в цьому, і я як ніби не можу знайти себе, і часто сприймається це як об'єктивна правда, насправді це от цей стан, в якому ми перебуваємо і не можемо побачити щось окрім цього. Такі люди часто думають, я не справляюся, і тут я не справлюся, і тут іде недовіра до власних здібностей і уникнення якраз дуже сильної відповідальності. Ніби я хочу піти на це навчання, на цей курс, освоїти якусь нову професію, щось змінити в своє життя, переїхати в іншу країну, будь-що. Та? Тобто я зараз називаю якісь такі великі речі, можуть бути маленькі речі. Щось комусь пропонують, давай там на якийсь там виступ сходиш, щось там зробиш, та? Тобто десь візьмеш участь, і у вас зразу відчуття, ні, я не справлюся, я не хочу туди лізти, і ніби хочеться в норочку заховатися і нікуди не висовуватися. Та? Тобто фіксуйте, чи проявляється це у вашому житті. Так само такі люди часто думають, інші мене не розуміють або не приймають. Та? Тобто ви як ніби такий ярличок одразу вішаєте, що все, інші люди мене не розуміють і не приймають. Насправді це є таке очікування відторгнення.
І ізоляція, може бути така ізоляція або постійне виправдовування себе. Ніби хочеться закритися від цього світу, тому що цей світ мене не розуміє, не приймає, я відчуваю себе одиноким, одинокою і все. І ніби як теж така жертовна позиція, отим, чим везе, вони такі всі комунікабельні, відкриті, а я от така от бідна, нещасна. Якби хтось інший змінився, мені було би краще. Та? Тобто теж перекладаємо відповідальність щось на зовнішнє джерело змін, фокус уваги на інших, а не на собі. Коли, наприклад, для досягнення якоїсь мети, якогось результату, навіть у зміні своїх власних реакцій, емоцій, ми ніби не розуміємо, що маю змінитися я, я маю змінити свої, наприклад, переконання, звички, стратегії, але я очікую, нехай хтось інший зміниться, мені би було би краще. Та? Тобто теж така позиція жертви. І позиція жертви завжди думає, от мені потрібен хтось, хто мене врятує, я сама не можу, я сама не справлюсь. Тобто тут іде така невіра, знову ж таки, у свої сили, і мені потрібен хтось, мені потрібен якийсь такий умовний рятівник, тому що хтось інший, він буде сильніший, розумніший, кращий, можливо, партнер, психолог, там ще хтось, так, навіть Бог, да, а я сама не впораюся, тобто я сама не знайду виходу. І отут в останньому цьому переконанні якраз така дуже сильна позиція жертви, коли ми шукаємо рятівника в зовнішньому, так, тобто і часто люди, які приходять там на терапію, які приходять на якийсь курс, вони як ніби покладають великі надії. От зараз цей курс мене врятує, цей психолог, цей терапевт мене врятує. Насправді має бути розуміння, да? Любий спеціаліст, будь-який курс – це інструмент, так? Тобто інструмент, який може вам допомогти у вирішенні ваших задач. Але цей інструмент допоможе вам дещо змінити всередині і зрозуміти всередині. Тобто відповідальність все одно на мені, як я цю інформацію сприйму, що я зможу в собі розкрити, відкрити, як я буду думати, знову ж таки, да? Тобто оце от і відповідальність, в тому числі сьогодні з дівчатками обговорювали, да, що я не роблю практики, да, тобто їх десь там відкладаю в сторону, і Ірина ділилася, ось, тобто, що і Оксана ділилася, так, тобто, що я відкладаю десь практики в сторону, і я як ніби уникаю цієї відповідальності. Ну, може, мені там це не треба, або руки не доходять, або ще щось. Та? І отут от якраз я це зроблю, я це застосую і подивлюся, що буде всередині мене мінятися. Але, знову ж таки, це вже моя відповідальність. Та? Тобто я взяла на себе цю відповідальність. І, відповідно, я вже не очікую, що щось, да, само за мене це зробить.
Які можуть бути стратегії, тобто такі поведінкові моделі, які можуть повторюватися, та, тобто у вашому житті? Це саме перше в стані жертви – це уникнення відповідальності. Уникнення відповідальності – це не приймати рішення, перекладати провину на обставини, на людей. І людина в позиції жертви, вона завжди може шукати, хто винен. Та? Тобто, якби це теж така одна із повторювальних стратегій. Тому саме з уникненням відповідальності ми будемо сьогодні працювати. І я колись себе вважала такою людиною гіпервідповідальною, казала, ну я та тож тут і живу самостійно, і все, і суперкласна відповідальна. І коли я почала досконально пропрацьовувати цю тему в глибину, я побачила дуже багато мілких таких нюансів просто в щоденному дні, в кожному дні, де я уникала цієї відповідальності в простих буденних повсякденних життя. І насправді, коли я починала це змінювати такими малесенькими кроками, думала, ага, я тут помітила, ні, я зараз візьму, подзвоню для цієї людини і от скажу, та, тобто не буду уникати, відкладати на завтра, а скажу те, що потрібно сказати. Чи я там напишу повідомлення тут же ж зараз в сію секунду. Я побачила, наскільки стало легше жити, ну, тобто спокійніше жити. Ви як ніби стаєте впевненими, такими зрілими, да, і можете контролювати все від свого стану, обставин, ситуацій, вибудовування стосунків з іншими людьми і так далі. Да? Тобто вже не завалюєтесь в якісь такі психологічні стани. Тому якраз оце от відповідальність – це такий, знаєте, пунктик з галочкою, який потрібно зробити, переформатувати, тому що уникнення може бути, ну, от в простих моментах, де, власне, ми можемо в кожному дні цього не помічати. Так само поведінковою такою стратегією може бути жалість до себе, та, яку дуже часто люди плутають з любов'ю до себе. От я себе там пошкодую, пожалію, от ніби я ж себе люблю, та я собі тут дозволю оце, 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 або буду сидіти, нічого не робити, ну я ж себе люблю, ніби як виправдання. Насправді це жалість до себе. Таке внутрішнє переживання несправедливості мені найгірше, і, відповідно, якби я зараз там погано себе почуваю, і окей, да? Тобто ніби як пожаліти себе. Тому тут треба навчитися розрізняти оці от моменти, де я справді люблю себе, та? Тобто відчути цей момент, а де я жалію себе, де вже проявляється така жалість до себе. Зазвичай це супроводжується таким, ну от, я така ж, от така ж, у мене я бідненька, нещасненька, або якимись іншими словами, де от ви ніби себе шкодуєте, жалієте. Часто так само в стратегіях є пасивність, такий якби параліч в діях. Це я не буду навіть намагатися, бо це марно, мені страшно, і я не буду навіть намагатися. І ніби щось хочеться зробити, щось може хочеться змінити, але раз за разом ніби повторюється оця така пасивність, так? Тобто ми зупиняємося і нічого не робимо. І, як я вже сказала, тобто оцей от пошук винного, Це теж одна з таких поведінкових стратегій, тобто в позиції жертви ми завжди шукаємо, хто винен, так? Тобто інколи це спрямовується проти себе, тобто я ще й звинувачую себе, тобто я ще й беру цю програму самозвинувачення, але дуже часто це так само проявляється. Ну от, мені не повезло, і я звинувачую батьків, партнера, державу, долю, і пішло-поїхало. Так? Тобто всіх, на кого можна повісити оцю от вину. Це все проявляється несвідомо. Не треба себе за це якби знову ж таки корити, тут важливо це в собі побачити, розпізнати для того, щоб потім змінити. І так само це може бути така маніпуляція через слабкість, тобто прагнення отримати увагу, допомогу, підтримку через таку демонстрацію безпорадності, тобто я нічого не можу зробити, нічого не можу вдіяти. Часто, як я вже повторила, як я вже говорила, це може бути ізоляція і самотність, тобто уникнення контактів. Я хочу ніби проявлятися в світі, я хочу якусь компанію, але навпаки десь ізолююся і відчувається оця от самотність, тому що є відчуття, мене не зрозуміють і так, і так, або мене покинуть. Так? Тобто і тому, відповідно, бути в ізоляції – це на даний момент безпечніше. І, звичайно, що в позиції жертви дуже часто йде непроявлення емоційної зрілості, тобто немає відчуття цієї емоційної зрілості, нездатність або небажання регулювати свої емоції самостійно. Та? Тобто людина часто на якихось певних качелях, тобто впадає в якісь там різні отакі от стани, переживання від А до Я і немає оцієї емоційної зрілості. Чому? Тому що немає, знову ж таки, відповідальності навіть за свої емоції. Та? Тобто я уникаю цієї відповідальності взяти під контроль свій емоційний стан. І внутрішні повідомлення, установки, які можуть звучати в голові, це там «мене ніхто не почує, я не маю вибору, я нічого не варта, краще нічого не починати, все вирішено за мене, тільки інші знають, як правильно, а я, ну, якби не знаю». І ви можете побачити, що якраз в цих усіх повідомленнях, як ніби є таке, ну от все, моя хата з краю, я нічого не знаю, от отут, от, ну, якби я ось тут. Тому якби ваша задача тут буде проаналізувати і чесно собі зізнатися, де, в яких ситуаціях, з якими людьми, можливо, в якихось сферах свого життя, це можуть бути відносини, робота, якісь інші життя, я почуваю себе жертвою, та? Тобто я впадаю в цей стан жертви. Це, можливо, якісь певні люди, так, з якими я так починаюся. От хтось із близьких, та, починає до мене агресувати, і я одразу як ніби почуваюся такою жертвою, бо не знаю, як з цим справитися. І в суспільстві прийнято жертву, та, тобто людей, які перебувають в такій жертовній позиції, шкодувати.
І мати до неї прихильність і засуджувати навпаки прояв агресії. Як ніби, знаєте, от люди розділяються на таких два табори. Ніби суспільство розділяється на добро і зло. І тому в жертві часто бачать якраз добро. Однак важливо розуміти, що в жодній з цих позицій, ні в агресії, ні в жертві немає ніякого добра, оскільки своїми поглядами жертва наносить шкоду в першу чергу собі, і це не можна назвати ніяким добром. Багатьом людям це якраз заважає вийти з цієї позиції, тобто мисленням крайнощами. Якщо я не буду отут, та в цій такій позиції, то я обов'язково стану на агресивну сторону, стану цим агресором, а це ще гірше для мене. Однак вийти зі стану жертви – це не бути агресором, це важливо розуміти, це стати господарем свого життя, взяти відповідальність за своє життя в свої руки і жити з цієї відповідальності, так, і відповідно не впадати в якісь там крайнощі, в якісь там стани. І якщо от після цієї сесії, так, тобто буде потрібно розібрати якісь ваші точкові ситуації, в яких вам, можливо, не зрозуміло, да, тобто я не знаю, от вроді я побачила якісь там состиковочки, да, тобто з собою, але я не розумію, чи жертва я, чи, можливо, це окей, ми можемо з вами це обговорити, можна писати про це в чаті, можна обговорити там після терапії, на наступну зустріч, да, тобто по мірі того, як ви будете бачити в якихось ситуаціях. І насправді, якщо ви будете щось помічати, але сумніватися, це важливо. Ну, якби це навіть важливо обговорити, задати питання, якщо ви десь, можливо, самостійно не можете це, ну, побачити або зрозуміти для себе. От, а я вам пропоную над цим порозмірковувати, де це проявляється у вас, і, можливо, з сьогоднішнього дня, ну, з завтрашнього дня, от коли ви будете щось проживати, десь прямо помічати, ага, тут зі мною ось таке відбулося, десь я от ніби як от відчула себе, да, трошки в такій от позиції, трошки промайнули в мене такі думки, окей, зафіксували, можливо, записали собі і, знову ж таки, з цим попрацювали для того, щоб вийти з цього стану.